Здравствуйте, наші дорогі маленькі глядачі. Привіт, малята! Я дуже радий, що ви знову з нами. Я доньку сова вже готова почати казку, тому давайте уважно слухати. Сьогодні це буде казка Смачні яблука. Як ти думаєш, не слуха? Діти люблять яблука. Думаю, що так. Я й сам їх люблю. От і наші звірята також їх любили. Якось вранці в гості до зайчика прийшли їжачок і білочка. Мама зайчиха принесла для них цілий кошик яблук. Це вам на сніданок, сказала вона і пішла у своїх дорослих справах. Звірята помили яблука, ви малята, та й ти не слухо, певно, знаєте, що всі фрукти треба ретельно мити перед їжею. Звичайно, знаємо, правда ж, малята дуже добре. Так от зайчик висипав яблука в глибоку тарілку, і малюки почали ласувати. Ох, які ж вони були смачні, ті яблука, ароматні, апетитні. Нарешті в тарільці залишилося тільки одне. Це моє, сказав зайчик. Ні, моє, закричав їжачок. Ви обидва неправі!» – заперечила білочка. Це моє, тому що я дівчинка, а дівчаткам треба поступатися. Суперечка тривала, але ніхто й не думав відмовитись на користь іншого. Малюки так відчайдушно сперечалися, що, врешті-решт, образилися один на одного. В цей час повернулася мама зайчиха. Вона побачила похмурих малюків і спитала, що сталося. але ніхто не хотів зізнаватися. Тоді мама сказала синові Ти тут, господар, отже тобі розповідати. Хоромно було зайчику, але довелося розказати мамі, як було діло. Вислухала зайчиха і засміялася. Вашу суперечку я вирішу, але для цього дам вам завдання. Хто краще його виконає, той і отримає те яблуко, що залишилося. Ходімо зі мною, сказала вона. Вийшли звіряти з будиночка і побігли слідом за зайчихою вузенькою ледь помітною стежкою. Незабаром дісталися вони до великої розлогої яблуні, а під нею яблук сила силенна. Ану, шмалюки, сказала зайчиха. Ось вам по кошику. Давайте влаштуємо змагання, хто більше набере. Малюки були дуже раді, що зайчиха не сердиться на них до того ж, за таким цікавим заняттям, як збирання яблук, ранкова сварка зовсім забулася. Назад поверталися з повними кошиками. Коли підрахували, хто скільки приніс, з'ясувалося, що найбільше за всіх набрав зайчик, а їжачок білочка порівнює. Молодець похвалила зайчиха. За це я дозволю тобі взяти яблуко, яке залишилося від сніданку. Змітився зайчик. Зрозумів, що сваритися їм було зовсім не обов'язково, адже в лісі так багато різних сильних плодів, треба тільки піти і назбирати їх, як це роблять дорослі. Може, ти з'їси це яблуко? спитала мама віжачка. але він тільки понуро опустив голову. Я знаю, що треба зробити, сказала білочка. Треба його Зберегти, і нехай воно нагадує, що сваритися не треба. Так вони й зробили. Відтоді, як тільки між сірятами починається суперечка, хтось обов'язково згадує про яблуко, і сварка одразу ж затихає. От було б добре, якби в усіх дітей на полиці лежало таке яблуко. Тоді б вони не ображалися одне на одного і жили б дружно. А що б ти зробив на місці звірят? Взяв би яблуко, що лишилося собі? Навіщо? Я б розділив його на три частини. І правильно б зробив. А ще можна було б поступитися яблуком комусь іншому, правда? Так, і це теж чудовий вихід. Не забувайте про це, малюки. А тепер час прощатися. До побачення, малята, до нової зустрічі, дівчатка й хлопчики.